Друзі, всім привіт, вітаю, як у вас справи? Отже, сьогодні я дізналась певну інформацію про отримання допомоги для людей з тимчасовим захистом. Це є досить гарна новина, тому що, я думаю, дуже багато людей вже чекають, коли на кінець Іспанія почне видавати хоч якісь кошти для того, щоб люди мали можливість хоч якось фінансово себе трошки забезпечити, хоч це не є велика сума, але яка би вона не була, відповідно, це вже є допомога. Отже, мова йде про ті чотириста євро, про які Іспанія ще з літа почала говорити, про надання людям з тимчасовим захистом. Отже, сьогодні хочу вам трошки розказати, яку інформацію я знаю і що для цього потрібно для того, щоб отримати ті чотириста євро на одну людину в місяць. Наголошую, що подати на цю допомогу ви маєте можливість, починаючи з двадцять дев'ятого листопада по тридцять перше грудня поточного року включно. Якщо ви подаєте е, ці документи всі, і якщо ви підходите, підпадаєте під даний е, тип людей, які з тимчасовим захистом мають право отримати ті чотириста євро, відповідно, ви це маєте встигнути зробити до кінця даного року. Отже, поїхали. Отже, це є матеріальна допомога для тих людей, які переїхали за кордон, а саме сюди, в Іспанію, в нашому випадку, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Отже, для сімей, які сюди переїхали і не користуються ніякими додатковими послугами чи допомогами, які надавала Іспанія, то житло, харчування і тому подібне, а приїхавши сюди, отримали лише тимчасовий захист. Для постраждалих сімей, які переїхали у провінцію Мадрид і сам Мадрид, і для того не мають достатніх фінансових можливостей, якби така мінімальна допомога в розмірі чотириста євро на одну людину. Плюс, якщо у вас є малолітні діти, вам ще буде надаватися на кожну малолітню дитину додатково плюс сто євро. Дана допомога буде впродовж шести місяців з моменту першої, з моменту отримання першої допомоги. Отже, на півроку по чотириста євро на кожного дорослого, плюс сто євро на одну малолітню дитину. Отже, ще раз наголошую, ця інформація, вона зараз стосується безпосередньо тих людей, які проживають у провінції Мадрид і в самому Мадриді, які не користувались додатковими послугами, звісно, крім послуг е, по Міністерству здоров'я, наприклад, е, чи освіти і, і так далі. Отже, якщо ви отримали, наприклад, від е, країни житло, якщо ви маєте харчування, проживання і тому подібне, ви не можете претендувати на дану допомогу. Отже, хто може подавати документи на дану допомогу? Це є ті особи, які є зареєстровані у провінції Мадрид. Це ви маєте підтвердити своєю пропискою, що ви є прописані провінція Мадрид і саме Мадрид. Тому що, так як я вже наголошувала зверху, відповідно, це стосується саме даної провінції. Всіх інших провінцій, на жаль, інформації я не володію.
Наступне, ви маєте підтвердити, що ви є особою з тимчасово, з тимчасовим захистом, тобто, що ви прибули на територію Іспанії безпосередньо з двадцять четвертого лютого цього року, і у вас має бути дане підтвердження у вигляді або А чотири, яке вам давали при тому, коли ви просили тимчасовий захист, або ж сама тархета Тія, на якій написано, що ви є тимчасово переміщена особа. Наступне, якщо ви працюєте, відповідно, ваш дохід не повинен складати більше, ніж мінімальний прожитковий мінімум. Тобто вже це буде в подробицях більше розглядатись безпосередньо до даних осіб, хто працює, хто має якісь певні доходи вже легально, ви маєте це також затвердити. Тому що якщо ви це не подасте самостійно, вони мають доступ до даної системи, і хто є на альті, відповідно, вони подивляться, яка саме сума вами заробляється. Тому це краще подавати самостійно. І останнє, що ви маєте подати, це те, що ви не користувалися всіма додатковими послугами, які надавала Іспанія для людей, які були тимчасово змушені бути переміщені саме сюди, в Іспанію, від початку повномасштабного вторгнення. Отже, ви не маєте на даний не мали би права користуватись ні послугами по житлу, ні харчуванню і додаткових певних привілеїв, які надавала Іспанія. Отже, всі ці документи ви збираєте в електронному вигляді, ви маєте можливість відправити до кінця цього року для того, щоб вам була нарахована дана сума впродовж півроку. Отже, всі посилання на інформацію більш детально я вам також позалишаю в описі під даним відео. Обов'язково уважно все це перечитайте, обов'язково читайте, що потрібно ще для того, щоб подати документи, і подавайте їх, щоб у вас була можливість чим пошвидше це відправити, тому що якщо чогось буде не вистачати, щоб ви мали час це виправити. Знову ж таки, Іспанія йде на зустріч. В даному посиланні є інформація, як все це почитати на українській мові. Це є дуже зручно для наших людей, не треба брати перекладача чи людей, які знають іспанську мову. Ви самі можете розібратися в даній ситуації. Тому, будь ласка, не зволікайте, якщо ви є людина з тимчасовим захистом, відповідно, ви претендуєте на отримання даної суми, робіть це вже і негайно, тому що місяць закінчиться дуже швидко, відповідно, в Іспанії це все дуже довго все робиться, чекається, тому не зволікайте. Отже, всі посилання залишаю під відео, маєте якісь додаткові запитання, будь ласка, звертайтесь. Я не обіцяю, що я маю відповідь на всі запитання, які ви можете задавати, тому, тому якщо якусь відповідь я буду знати, звісно, я буду відповідати на ваші запитання, буду старатись щось знати і тому подібне. А вам дякую за увагу і рада, що є вже така гарна новина про отримання коштів для наших людей. І тому, будь ласка, вперед, робіть це чим пошвидше. Всім дякую за увагу, хто завітав до мене на канал, і до скорої зустрічі. Всім па-па!